Через сіни була хата ще одна, та й ми в ту, в цю свою більшу пускали квартирантів. Якийсь районний землемір був. О. Він получав, вони получали пайки. Якісь казали централізовані пайки. От, а цей е, Саша маленький, чотири роки йому було. Та й вона, ця його жінка, питає цього землеміра: Саша, що тобі дати? Що ти хочеш? Цукерка чи хліба? А він каже, що хліба. І піде, та й вона бахнула дверима, закрилася, та й сидить там. А він під дверима стоїть, ця дитина чотири роки. Я тепер нагадаю, то ще плачу. Стоїть, та я вже, мама кричить: біжи, забери дитину з-під дверей, диви, но канюче там під дверима. Я хочу його взяти, а він видиравить їсть, а соває ногами і не хоче йти. Чекає, що вона йому щось винесе, а вона нічого не виносила йому.